Wargaming показали нову гілку середніх танків з абсолютно новою механікою автогармат. І якщо ви дивилися вже мої відео, то знаєте, що я достатньо розчарований цією гілкою. Але давайте подивимось, що із себе представляє 11 рівень, а також порівняємо 10 рівень з певними цікавими танками. Друзі, всім привіт! Розказує та показує ентузіаст, радий вас бачити. Підтримайте лайком, підпискою на канал, заваріть собі кави, зробіть бутерброди і погнали дивитися. Давайте для початку розберемося з механікою. По-перше, під час того, як ви стріляєте, у вас втрачається точність, стає більш розкид, як ви зараз бачите це у себе на екранах. Чим довше стріляєш, тим гірше розкид. Є можливість дуже швидко нанести дуже багато одиниць шкоди, після чого гармата перегрівається і лочиться на певний час. Також можна гармату не перегрівати і таким чином підтримувати свій ДПМ. Механіка в цілому виглядає цікавою, достатньо гнучкою, але вся справа в деталях. Я не буду довго тягнути резину, давайте перейдемо до 11 рівня. На що варто звернути увагу? Очевидно, на вогневу потужність. Середня шкода 115 за постріл, бронебійним, стандартним і підкалібером. Так, я розчарований, ви не чуєте ентузіазму в моєму голосі, тому що це, блін, гармата 90 мм, 115 шкоди. Серйозно? Йоу. Окей, про це я скажу трошки далі свою думку. 240 мм бронепробиття та 260 на поліпшеному снаряді. Ей, <laughs> ау. Серйозно? Серйозно? Так? 240? Вау. Середній танк. Ну, окей, автогармата. Розкид. Нормальний, перегрітий розкид. Гірше, ніж у артилерії. Вау. Час зведення комфортний, кути мінус 10. Приємно. Приємно. Шкода на секунду 389. Тобто, одномоментно, можна сказати, він наносить 390 шкоди, як і, в принципі, будь-яка СТшка 9 рівня. Окей, 200 пострілів на хвилину. Це, якщо я не помиляюся, швидше, ніж у десятки. А як це подивитись? Ні, так само, як у десятки. Дивно. Дивно, дивно. Ну, неважливо. Неважливо. 200 так 200. Це, друзі, перша версія сайту. Я не знаю, можливо, вони поправлять щось. Окей. Отже, стрільба до перегріву 2,7 секунди. По суті, це як у деяких танків барабанних між пострілами. Тобто ми, по суті, за 3 секунди наносимо 1000 шкоди. Чи це жорстко?
Так. Відносно. Але якщо ми вжарили гармату, потім сидимо 17 секунд в топі, 18 в стоці, чилимо свою гармату. Тобто, зачекайте, давайте трошки переведемо ці цифри в якісь в реальне положення. Тобто ми за 20 секунд, грубо кажучи, видаємо 1000. Тобто так можемо робити 3 рази, тобто 3000 ДПМ. Звісно, можна гармату не перегрівати, тоді ефективність підвищується. Але чи це настільки краще, ніж у інших танків? Я не знаю. Окей, по живучості. Пам'ятаєте, я казав, що у цієї модельки ось тут дуже великі товщини броні намальовані, ви пам'ятаєте. І так і є, броня в башті 273 мм. Правда, знову ж таки, невідомо, де це, чи це лоб безпосередньо башти, чи це оці нахилені частини. 101 мм борт башти. Ну, башта броньована. Танкувати він буде, як мінімум, проти дев'яток, певних десяток точно, та й навіть проти одинадцяток. Бронювання корпусу 120 під таким кутом. Корпус буде пробиватися, очевидно. Але мінус 10, можливо, ця частина ВЛД буде рікошетити. По живучості мені машина, чесно, подобається. Я приємно, приємно здивований. По рухливості 55 км на годину. Типова американська рухливість, типова рухливість для середнього танка. Але є певні але. <laughs> Певні але. Коли ти стріляєш по 115, тобі не хочеться їхати 55 км на годину. Я думаю, це зрозуміло. Так, ще є резервна гусениця, вона згладжує кути, але не сильно. Одинадцятка. Мої очікування, які були? Там танк 12 з 10, абсолютно нова механіка і так далі. Що я зараз бачу перед собою? Ой, давайте так. 3 з 10. 3 з 10. Тема поки що підвищена в повітрі. Будемо дивитися, як це буде гратися на основі. Думаю, в перший день патчу запущу стрімець і побачимо, як це все діло реалізується. Отже, тепер давайте порівняємо ці машини, особливо десятку, з його найближчими конкурентами. А які найближчі конкуренти у десятки? Бачат і Кобра. 9 рівень. Окей. ДПМ, як ми з'ясували, приблизно 3000 ДПМ. Так, це найкращий показник серед цих трьох машин. Але 390 альфи у Бачата і 490 альфи у Кобри. Кобра, так, Кобра дивний танк, але, в принципі, погравши на ARES 90, я зробив висновок, що вони цілком геймплейно схожі. Тобто ти підловив суперника на такому підсосі, на гусельках заїхав, пам-пам-пам-пам-пам, і все, і втік. На Кобрі ти даєш 2000 за 4,5 секунди, тут ти даєш 1000 За 3 секунди. 4,5 2000. 3 секунди 3000. Тобто 1000. Да. Є певні питання. Бачат виглядає тут, очевидно, аутсайдером, але Бачат може стріляти на дистанцію, Бачат може пробивати кумулятивами, Бачат може маневрувати, тому що він швидкий, і так далі. І взагалі, у Бачата скільки у нас? 2,70. Тобто 5 секунд у нього йде 3 постріла. Тобто 5 секунд по 390. Ну давайте по 400. 4 на 3 – 1200. Так, це повільніше, ніж Арес, але це більш гарантована шкода. І ще в нього 2 залишається. Так, Бачат іде на довгу перезарядку барабана. 36 секунд, 35. Але Арес теж іде на перезарядку. І так, ти можеш щось популькати. Але чи це буде ефективно? Знову ж таки, велике питання. Калібр 90 мм. По стабілізації у Бачата все краще. Вау. Окрім зведення. Але come on. Не будемо це враховувати. Кобра взагалі якийсь читерський танк. Бачат рве всіх в швидкості. Так, Арес броньований. І це, мабуть, він якраз таки розплачується за свою броню у цієї от крінж-альфою, крінж-пробиттям 220, бро. 220! Кобра 9 рівень, 210. Ай-яй-яй-яй-яй, як же все погано. Ще й маскування гірше. Ну окей, маскування то таке. Маскування то таке для такої машини, коли в тебе є броня. Давайте швиденько броню, можливо, покажу. Так, є броня 260 мм. Це сильно. Це сильно. <laughs> Але знову ж таки, де її використовувати? Проти кого? Ну, тобто, ви от приїжджаєте, стаєте, ну, наприклад, ну, хто в нас класний танк на 10-му левелі? Від башти. Від башти. Можливо, важкий танк, тому що важкі танки частіше від башти приїжджають грати. Ну, не знаю. Давайте зараз, мабуть, БЗТ, популярний танк. Давайте БЗТ. БЗТ і окей. На голді. Оу. Оу. <laughs> Буде нормальний розмін, там 200 на 800. Удачі на цій машині пограти від броні. Удачі. Ну, можливо, на ББшках не все так погано. Так, на ББшках дійсно не все так погано. Да, на ББшках дійсно не все так погано. Окей. Це дуже, дуже, дуже смішна концепція танку. Я її не розумію. Вона просто смішна. Окей. Добречко, давайте тепер поговоримо про те, чому цей баланс добрий насправді, але чому він капець який нудний. Реально. Він... Ой-ой-ой, він дуже нудний. Реально. Я записую це відео тільки заради вас. Я, чесно, навіть...
Просто так не хочеться дивитись на ці машини. Окей. В принципі, концепція зрозуміла. Великий ДПМ, гармата без перезарядки, ти можеш контролювати, потенційно це сильно. Потенційно це сильно, тому занерфили як альфу, так і пробиття. Тому що якби тут було 240 на 9, на 10 рівні і, наприклад, 200 альфи, то це було б занадто сильно на таку перезарядку 0,3 секунди. Я думаю, це не обговорюється, плюс така броня. Тому цей баланс окей, цей баланс працює. Але знаєте що? Він якийсь контрінтуїтивний, він нелогічний. Я не можу це вам якось пояснити. Якщо ви розумієте, про що я, ви, можливо, розумієте. Нарешті зрозумів, як сказати, що я маю на увазі. Тобто механіка гри, вона має симулювати реальні речі. Як це, в принципі, відбувається на інших танках з обладнанням і з іншими елементами гри. Тобто симулювати реальність. А ця механіка, вона якби існує як механіка, але навіть не намагається симулювати реальність. Тому що, очевидно, гармати такого калібра не можуть досягнути такої скорострільності, це по-перше. І по-друге, гармати такого калібра не можуть мати настільки маленький вплив на цілі, по яким вони стріляють. Тому тут такий дисонанс виникає, що у нас начебто потужні гармати, начебто швидко стріляють, що якби не зовсім, типу, логічно, і наносять мало демеджа. Ось що я намагаюся сказати. Ці механіки автогармат, вони ніяк не симулюють реальність. Абсолютно. Так, це аркадна гра. Так, це аркадна гра. Ще раз повторю. Але всі інші танки і всі інші механіки до, мабуть, WOT 2.0 або до різних там охолоджень гармат, вони якимось чином намагаються симулювати реальність. Ось. Отак. І тому це вибивається із загальної логіки і, як мінімум, до логіки, до якої я звик. Ось. Напишіть свої думки. Давайте сюди додамо інший танк, у якого є 90 мм. Наприклад, AMX 1390. AMX 1390. <laughs> У нього 240 альфи. Це легкий танк. Олдскульний легкий танк. А у танка, який середній, який має мати за логікою гри, як мінімум, сильнішу гармату, ніж легкий танк, у нього 115 альфи. І так, це автогармата. Це автогармата. Так, окей. Питань немає. Можливо, якісь полегшені снаряди і так далі. Гаразд, нехай у нього буде 200 альфи чи 220. Нехай він буде повільніше стріляти. Нехай Я не знаю, буде довше охолодження. В цілому довше охолодження. Не тільки повне, а в цілому. Нехай він буде за один charge витрачати, якщо буде як кобра, то це буде жорстко. Ну, наприклад, вдвічі повільніше буде стріляти, вдвічі повільніше буде наносити шкоду. Але це буде ті самі співрозмірні 2000 одиниць. Ось. Отак. І ситуація проти БЗТ, насправді, вже буде не такою критичною, тому що, окей, ми ризикуємо отримати від нього 900 шкоди. Але що у нас? Краща гармата по комфорту стрільби, маленький силует. Можливо, є сенс в такому варіанті погемблити, ризикнути, дати два пробиття в лючок і відкатитись. І це буде 400, умовно. І таким чином ми будемо якби косплеїти звичайний середній танк, наприклад, як той самий Паттон з американської гілки. Де він? Ось він. Як той самий Паттон, в нього теж 390, але у нас там буде гірше пробиття, гірша альфа. І завдяки цій механіці ми можемо крутитись і компенсувати це. А зараз в такому стані це виглядає, ну, як повільний тесак, тільки з бронею. По рухливості як Паттон. Ну, оу. <laughs> Навіть броня більше у десятки. Реально, по рухливості як Паттон. На цьому танку, ну, блін, я не розумію, народ. Ось. Тобто, що ми маємо? Ми маємо збалансовану механіку, я в цьому переконаний. Професійно збалансовану, але мега нудною, мега нехаризматичною. Так, у ТСК там теж гармати 57 мм, але сам impact від стрільби ти відчуваєш. Ну, тобто, давайте зараз сюди і ТСК вже додамо, тут у нас нормально таки пальці збирається. Так, ТСАК сюди. Так, у нього, бачите, теж 57 мм. Damage 16. Тут теж можна причепитися. О, damage 16, що ти тут причепився? Вже там давно ніхто не прив'язує калібр до альфи, то все дурня. Тут просто питання в тому, що Тесак, по суті, робить все те саме. <laughs> Він в рази швидший. Його так само будуть пробивати. Чекай, у нього гірше маскування? Офігеть. Окей, у нього маскування в русі краще. Це важливо, маскування в русі — це важливо. І на Тесаку, коли ти вриваєшся і видаєш за 3 секунди 1000, це відчувається класно. Коли ти на цьому танку вриваєшся, видаєш за 3 секунди 1000, це відчувається як bullshit. Відчувається, наче ти можеш це зробити на будь-якому іншому танку, але навіщо? Ось. Тобто, по суті, це танк з гарматою від легкого танка, у них навіть пробиття не сильно відрізняється.
Воно теж не впливає, тому що що тесак, чи цей танк вони будуть стріляти в основному в борт. Що тесак пробиває, що цей пробиває. Плюс тесак може на фугасах знести вообще будь-кого. Тут питань немає. 1800 за 3 секунди. Це мінус бабаха буквально. А тебе на тесаку немає питань, чому там маленький калібр, така альфа. Тому що це, по суті, кулеметні якісь гармати. Ну, окей, неважливо. Резюме. На мою думку, краще було б охолодити ці гармати в плані швидкості стрільби, дати їм більше альфи, дати, можливо, трошки більше пробиття, погіршити оці характеристики охолодження і дати можливість до локу, до перегрівання стріляти до 2000 хп. Робити це повільніше, але потужніше. Ви знаєте, в одній іншій грі теж є танк, який дуже сильно візуально схожий на цю машину. Дуже візуально схожий теж такий кожух, якось там Стінгер називається. І от у нього 90 мм відчувається потужно. Тут 90 мм відчувається як 0 мм. Окей. Міліметрів 50, 60, можливо 75. От якраз таки оце 75-ка. Те, що вони накрутили на нижніх рівнях, ну я це навіть не можу коментувати. Ми це будемо тестити все на основі, коли це вийде. І коли я буду це прокачувати, можливо, в мене думка зміниться. 60 альфи, 75-ка. Чим воно стріляє? Господи, чат. Друзі, <laughs> я вже заговорююсь. Настільки мене ці танки трошки вкурвили. Коротше, резюме. Машини потенційно могли бути цікаві. Вони, очевидно, в балансі, можливо, навіть трошки не дотягують до своїх однокласників, можна так сказати, чи однорівневих машин. Але це не робить їх якимись добрими, тому що, в моєму розумінні, цікаві машини мають бути цікавими, а в цих тачках, окрім їх вигляду цього і механіки, самої по собі в вакуумі немає нічого цікавого. Ось. Тут безліч танків, які я поставив в порівняння, вони всі харизматичні, вони всі цікаві. ARES 90 і його гілка абсолютно не харизматична машина і абсолютно не цікава через намагання зробити баланс в балансі. І баланс в балансі зроблений, а цікавість в балансі не зроблена, на жаль. Що ж, друзі, ось такі от справи. Пишіть свої думки з приводу цієї гілки. Можливо, ви катали її на тесті. Мені дуже цікаво почитати, чи є хтось, хто солідарний з моїми думками, чи, можливо, ви вважаєте, що тачки супер-мега-пупер цікаві і на них можна грати, грати, грати і грати. Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Друзі, з вами був Ентузіаст. Дякую за вашу компанію. Ви реально круті. Я піду монтувати це відео, або ж я вже його змонтував, тому що ви його дивитесь, ви його вже подивилися. Нагадаю ще раз про лайк, про підписку, заходьте на стріми.
Друзі, бережіть себе, своїх близьких, заходьте до мене в Discord, на стріми. І побачимось. До зустрічі!